Мої вітання. Що ж, сьогодні поговоримо про те, як вибрати реабілітаційний центр для нарко, алко або ігромана. Близькі задаються цим питанням, і до вибору центру реабілітації потрібно підходити дуже відповідально, зважено, приймати рішення не просто загугливши в інтернеті, зателефонувавши і посадити на потяг і відправити свого сина ні зна куди. Я скажу, я відвідав значну кількість різних закладів допомоги та можу сказати, що не кожен заслуговує особисто на мою увагу. Правильно обрати в нас час реабілітаційний центр для свого рідного вкрай складне питання. Не всі реабілітаційні центри мають хорошу репутацію. Непоодинокі випадки, коли змінюється назва самої організації, щоб спробувати відвернути ту ж саму увагу від минулих проблем або тої ж самої негативної репутації. Це може бути спробою почати все спочатку або створити враження, що це зовсім інша установа. В таких центрах можуть продовжувати і надалі надавати послуги некваліфікований персонал або використовувати ту ж саму неефективну методику в лікуванні. Після зміни назви не завжди персонал починає розвиватися та навчатися навикам психологічного консультування. Часто все залишається без тих суттєвих змін. Тому дуже важливо ретельно дослідити та порівняти різні центри реабілітації, перш ніж приймати рішення. Коли справа дійсно доходить до вибору центру реабілітації, є кілька важливих речей, на яких слід звернути увагу. Ну, по-перше, переконатися, що цей центр має ліцензію та акредитований і відповідними акредитованими відповідними органами. По-друге, дізнатися про кваліфікацію самого персоналу, їхній досвід роботи з наркозалежними, методи лікування, які вони використовують саме в допомозі залежним людям, та обов'язково їхній срок тверезості. Також важливо враховувати тривалість програми та які послуги пропонуються після саме завершення лікування. А найкраще, я скажу, звертайтесь до незалежних фахівців, які протягом багатьох років моніторять і відвідують різні заклади допомоги. Саме вони можуть вам надати різного роду консультації і допомогти вам саме з вибором. Тож, для консультацій і особистих звернень ви можете зателефонувати мені за номером телефону 099 020 56 91. Я відкритий для спілкування і з радістю вам в цьому питанні допоможу. До зустрічі!